Про події на цю мить у наступні кілька хвилин в ефірі Т Р К Львів новини. У випуску, з-поміж іншого, розкажемо про те, за що тепер українцям доведеться платити більше. Чому міські депутати сьогодні зібрались на сесію та як Львів прощався з героєм. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Не перемикайте. Готуйте гаманці. З першого липня в Україні вдвічі здорожчали комунальні послуги. Від сьогодні зросли в ціні централізоване гаряче водопостачання та опалення. Відповідні рішення раніше були прийняті Національною комісією, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Як зазначається, вартість одного кубометра гарячої води залежить від підприємства, що надає послуги, а також від наявності електроенергії. Споживачі Львівтеплоенерго будуть платити вісімдесят гривень сорок дві копійки і сімдесят чотири гривні та три копійки. Для споживачів Залізничтеплоенерго тариф буде сімдесят сім гривень сорок дві копійки і сімдесят одну гривню п'ятдесят чотири копійки відповідно. Докладніше зі структурою тарифів і їх новою вартістю у всіх регіонах України можна ознайомитись на сайті Нацкомісії регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг.
Якщо порівнювати з минулим тарифом, то там, де не було рушникосушки, тоді вартість становила сорок одну гривню шість копійок, а де були рушникосушки – сорок чотири гривні сорок копійок. Якщо порівнювати от минулий опалювальний сезон, то в нас фактично порядка тридцять відсотків наших споживачів мали субсидії. Тобто, як відбуватиметься, виглядатиме ситуація на сьогодні, вже побачимо по ходу. От, але сподіваємося, що держава в зв'язку з тим, що піднімаються тарифи, вона десь розуміє, що, в принципі, для багатьох мешканців це великий тягар, і сподіваємося, що вона буде, ну, десь допомагати їм оплачувати ці тарифи.
Оголошення території Львова, села Грибович та Малехів зоною екологічного лиха пришвидшить вирішення проблеми зі сміттєзвалищем, переконані чиновники Львівської мерії. Раніше з такою вимогою до президента звернувся міський голова, а обласні обранці направили звернення до парламенту. Наразі відповіді щодо цього питання нема. Посадовці наголошують, що попри затвердження зони екологічної катастрофи, проблему зі сміттям на полігоні потрібно вирішувати комплексно. Йдеться про рекультивацію існуючого Грибовицького сміттєзвалища та пошуки земельної ділянки для побудови сміттєпереробного заводу.
Дане питання треба вирішити в комплексі. Чи є підстави для оголошення зони надзвичайної ситуації, чи немає. Це необхідно, ви правильно говорите, це мають працювати юристи, екологи. І для цього має бути не просто звернення, а мають бути відповідні підстави, відповідні заключення екологів, санстанції, лабораторні вимірювання. Ці речі мають бути системними.
Якщо буде запроваджений відповідний правовий режим, то він передбачає, наприклад, додаткове фінансування з боку держави. Якщо держава готова коштами допомогти у вирішенні цієї екологічної проблеми, то є сенс в оголошенні такої зони. Якщо це буде просто формально проголошено для галочки, умовно кажучи, і за тим не буде ніякого, справи не будуть підкріплювати слова, тоді, напевне, немає доцільності.
Понад сто питань за три години львівські міські обранці зібрались на додаткове пленарне засідання. Вирішували частково земельні питання та здачу в оренду нерухомості міста. Серед додаткових та найважливіших завдань – виділення коштів ліквідаторам наслідків трагедії в Грибовичах та подача заявки на участь Львова у Євробаченні двадцять сімнадцять. Депутати не підтримали пропозицію Львівської мерії щодо відчуження п'ятдесяти гектарів Яворівського полігону для будівництва нового сміттєзвалища.
Міська рада не проситиме президента виділення нової ділянки для тимчасового сміттєзвалища на Яворівському полігоні. Забракло одного голосу. Звернення підтримали лише тридцять два депутати, а потрібно було тридцять три. А от за фінансову допомогу ліквідаторам проголосували. Міські депутати затвердили комплексну програму підтримки обласних підрозділів Держслужби надзвичайних ситуацій, які беруть участь у ліквідації пожежі та наслідків зсуву на території сміттєзвалища у Грибовичах. Фінансування програми здійснюється за рахунок бюджету розвитку Львова.
Мова йде про двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот шістдесят гривень. На що ці гроші підуть? На харчування тих працівників, які брали участь в ліквідації наслідків. Це розрахунок по фактично виставлених рахунках за те, що було надано, фактично надані послуги.
У місті з'являться ще кілька дитячих та спортивних майданчиків. З початку року їх встановили шістнадцять.
Майданчик буде площею чотириста вісімдесят квадратних метрів. Поки що це є включення в перспективну схему. Тобто за цими будинками за ці, дітки будуть знати, що ця земля дійсно є для майданчика.
Також міські обранці підтримали рішення про участь Львова у відборі міста та арени для підготовки і проведення Євробачення. Мерія скерує запит в ен те ка у аби отримати специфікації та вже готують заявку, яку потрібно подати до наступної п'ятниці.
Є п'ять стадій. На першій стадії до восьмого липня вісімнадцятої нуль нуль необхідно подати заявку від міста, яке планує брати участь у відборі. Це є пакет з семи документів великих, це сама заявка, це є технічні характеристики. Ми розглядаємо декілька арен, які б могли бути. Ця інформація була в публічному просторі, чи це, чи це арена Львів, чи це, можливо, арена на Кульпарківській, чи якась, можливо, інша арена. Та я думаю, що будемо визначені за, вже за результатами отриманих специфікацій.
Чи прийматиме Львів участь у пісенному конкурсі, стане відомо першого серпня. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
За минулу добу в зоні антитерористичної операції внаслідок активних бойових дій загинув один український військовий і четверо були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Полковник уточнив, що на Луганському напрямку зафіксовано сім обстрілів, на Донецькому тридцять чотири, на Маріупольському сімнадцять. Додам, що від початку тижня на Сході загинуло вже троє українських військовослужбовців. У Львові сьогодні поховали всесвітньо відомого оперного співака Василя Сліпака, який загинув у зоні антитерористичної операції. Провести Василя в останню дорогу прийшли не лише рідні йому люди, а й ті, хто навіть не знав його особисто. Люди прощались із знаним співаком під гучні оплески. Загинув Василь у середу у зоні АТО, в нього влучила куля снайпера.
Попрощатись із Василем Сліпаком до львівського гарнізонного храму прийшли сотні людей. Не стримують сліз не лише найближчі, а й незнайомі йому люди.
Він був патріотом своєї держави. Залишивши все, він вирішив, що він повинен бути тут, коли земля своя в небезпеці.
Колеги Василя із часів Дударика кажуть, він був не лише солістом хорової капели, він був солістом у житті, та не дивується його вибору іти воювати.
Він завжди був на перших ролях. Він, він був, міг бути іронічним, міг бути усміхненим до друзів. Він завжди був критичним і, без, і впевненим щодо зла, щодо позиції щодо зла.
Василь працював за контрактом у Паризькій опері, а решту часу воював на Сході. І так впродовж останніх двох років. Востаннє оперний співак воював у складі добровольчого українського корпусу, коли спіткала ворожа куля. Вперше на схід Василь поїхав із гуманітарною допомогою, бо ж, як кажуть його рідні, він просто не міг бути осторонь теперішніх подій. Знаного співака не зупинила його успішна кар'єра.
Це була людина, яка знала сім іноземних мов. Це була людина, яка спілкувалася з елітою світу. Тобто в нього на будинку під Парижем можна було зустріти голлівудських режисерів, продюсерів, музикантів.
Французькі колеги Василя Сліпака відзначають його унікальний голос та водночас людяний характер. Кажуть, на початках намагались всіляко відмовити від поїздок в АТО.
Я запитався, чи в нього часом немає більш важливих справ у Франції, бо ж я дуже хотів його захистити. Однак він був дуже цільною людиною та ніколи нічого не робив наполовину.
Поховали знаного співака та вояка на полі почесних поховань Личаківського кладовища поруч із учасниками АТО та волонтерами. Ірина Кононець, Анатолій Киричук. Новини.
Співпрацюватимемо. У Львові підписали тристоронній меморандум про співпрацю між Державною службою геології та надр України, Львівською облдержадміністрацією та Львівською обласною радою.
Посадовці розповідають, місцеві органи влади тепер матимуть більше повноважень. Підписання цього договору однозначно покращить співпрацю між місцевими громадами, обласною владою та Державною службою геології та надр України, яка не має своїх регіональних представництв, певні чиновники. Додам, Львівщина – це перший регіон, який підписав такий меморандум. В подальшому заплановано таке співробітництво з Одеською, Житомирською та Дніпропетровською областями.
Першим кроком ми вирішимо все ж таки питання непрацюючих спеціальних дозволів, непрацюючих надрокористувачів, які є в області, і потрібно вирішити питання щодо їхнього подальшого існування, діяльності і так далі, і тому подібне, тому що ми розуміємо, що це недоплата в бюджет, це робочі місця, які не існують тоді.
Сьогодні меморандум дасть можливість вибудувати правильний механізм, його максимально скоротити і зрозуміти, що має бути чітка взаємодія, фактично проходження документів від підприємця, який забажав, звернувся до нас за дозволом на відповідне спецкористування, так, який бажає займатися такою господарською діяльністю, і цей ланцюжок має пройти максимально швидко і коротко.
Як збиратимуть урожай? В селі Оброшино Пустомитівського району відбулась нарада за участі аграріїв зі всієї Львівщини. Учасники оглянули демонстраційні поля Інституту сільського господарства Карпатського регіону Національної академії аграрних наук України. А ще обговорили, що потрібно зробити, аби жнива цьогоріч відбулись успішно.
Полігон Інституту сільського господарства Карпатського регіону містить посіви майже двох сотень сільськогосподарських культур. Аграріям розповіли, який сорт тих чи інших посівних є найпридатнішим для наших умов. Охочі фермери можуть використовувати ці культури у своїх господарствах. До прикладу, картоплю.
Звертаються до нас в інститут, ми, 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 ми представляємо їм насінний матеріал картоплі, посадковий насінний матеріал картоплі. Також забезпечуємо рекомендаціями щодо технології вирощування його, даємо також супроводжуємо на, на всьому процесі вирощування картоплі.
Аграрії, які вирощують сільськогосподарські культури, розповідають, дізнались про багато нових видів уже добре відомих їм культур.
Ми розвиваємося, в кожному році ми стараємося залучати нові інвестиції, використовувати якісь нові програми, нові <clears throat> технології. І це, що сьогодні показали, які є в нас в Україні нові селекції, високоурожайні, які менше вилягають, які дають більший потенціал, яким можна розвиватися, досягти максимального врожаю.
Уже скоро розпочнеться сезон збору урожаю, а тому важливо, аби робота усіх причетних була максимально злагодженою.
Посівної площі в цьому році, що стосується ріллі, ми посіяли більше шістсот шістдесят тисяч гектарів. І зараз мова буде йти, власне, про організацію зернових, про організацію збору жнив зернових культур.
Треба наперед вжити превентивних заходів, щоб не було пожеж.
В першу чергу. Треба наперед вжити певних превентивних заходів для того, щоб потім не було питань, чому рухається важковагова техніка по дорогах.
На нараді були присутні і рятувальники, а ще поліцейські. Усі присутні сподіваються, процес жнив на Львівщині цьогоріч буде успішним. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
На Львівщині побільшало навчально-виховних комплексів. У селі Добряни, що на Городоччині, відкрили новий дошкільний навчальний заклад у приміщенні місцевої школи. Така реконструкція освітнього закладу обласному та районному бюджетам обійшлася в понад півмільйона гривень. Докладніше далі.
Повітряні кулі, поважні гості та маленькі винуватці свята у вишиваних строях. На цю подію відкриття дитячого садочка в Добрянах чекали кілька десятків років.
Якщо ви подивитесь, от метрів двісті звідси є садочок. Він працював і був закритий в дев'яностих роках в зв'язку із, ви знаєте, якими подіями, які відбувалися в Україні. І з того часу він не працює. Ну і е, діти нікуди не ходили, сиділи вдома з батьками.
Тепер ж, окрім добрянських дошкільнят, ходити у цей садочок зможе й малеча із сусідніх сіл. Група розрахована на двадцять п'ять дітей віком від трьох до п'яти років.
Добре, що садочок відкрили в нашому селі, що не треба їхати в район чи інші села. Це дає можливість батькам вийти на роботу, відпочити морально від дітей. Дітям також, для дітей це краще, що вони будуть заводити нових друзів в садочку, набиратися знань.
Це дуже гарно, мені подобаються іграшки. Тут дуже багато іграшок, я тут бавила з другими дітьми.
Особисто освятив новий осередок освіти у рідному селі уродженець Добрян, єпископ-помічник Київської архієпархії У Ге Ка Це Йосиф Мілян.
Майбутнє України треба виховувати в садочку. І я думаю, що ця проблема, яку вирішилося, Богу дякувати, в моєму рідному селі Добряни, то дай Боже, щоб вона мала продовження.
Реконструкцію приміщення Добрянської школи розпочали у грудні минулого року. Завдяки злагодженій співпраці громади та влади облаштувати групу дитячого садка вдалося за дуже короткий термін, розповів народний депутат Ярослав Дубневич.
Протягом півроку спільними зусиллями громади, з залученням і обласного бюджету, районного бюджету нам вдалося тут провести всі ремонтні роботи. Ми повинні крок за кроком, спільно разом, бо в єдності наша сила, і словом, і ділом працювати для того, щоб в кожному селі були, були групи дитячого садочку.
Працюватиме дошкільний заклад без канікул. Свій перший день у дитсадку малеча провела вже першого липня.
І на цьому у нас все. Події дня сьогоднішнього підсумуємо звично о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації з життя регіону та країни. Ніколи не опускайте рук ні перед якими труднощами і пам'ятайте, у що вірите, того й досягнете.